Ми всі зараз молимося, молимося за те, щоб більше ніколи, ніколи в житті, в жодному поколінні ні наш народ, ні будь-який інший народ світу не переживав війну. Як можливо після таких втрат, після такого горя, після такої розрухи, які мав світ після Другої світової війни, як можливо сьогодні знову зазіхати на чужі кордони? Як можливо сьогодні знову розпалювати ворожнечу? Як можливо сьогодні піднімати проти дружнього братського народу агресію, військо, зброю? Як можливо? І тому я вірю, що ніколи війна, агресія більше не стане нашою реальністю. Я вірю, що сьогодні наші вже нові герої і патріоти захистять кордони України, повернуть мир і спокій на нашу землю, приберуть озброєних людей з наших вулиць. Ми заслуговуємо на мир як народ, як нація, тому що ми ніколи, ніколи в історії нашої сучасної країни не загрожували нікому і ні проти кого не робили жодного агресивного вчинку. Я вірю, що наша територія буде вільною, що Крим буде в складі України і буде так само процвітати і жити разом з нами європейським гідним життям. Я вірю, що сьогодні ми з вами побудуємо таку країну і таке наше сьогодення, а як наслідок і майбутнє, в якому затишно буде нашим дітям, нашим родинам, всім нашим нащадкам. Ми сьогодні так само мусимо виграти війну у корупції, у безправ'я, у приниження і в тому числі у тих, хто зазіхає на наш мир і спокій. Я вірю в наш народ, вірю в нашу країну і знаю, що ми з усім з вами впораємось. Слава Україні! Слава героям Великої Вітчизняної війни!